Блін, машину забувся заглушити. Опа! А знаєте чого машину треба кожен раз глушити? Тому що паливо зараз реально дуже дороге. Що дизель, що бензин. Тож, п'ять лайфхаків, які доступні кожному водієві і на яких ви точно зекономите пальне. Поїхали! Тож, перше місце – це спущене колесо. Ви їдете на велосипеді з спущеним колесом. Вам важко їхати? Так само і машині важко їхати, по суті. Це до двадцяти відсотків розхід збільшується у вас. Тож, зберігайте собі на замітку і користуйтесь. А ми переходимо до другого місця. Приходить тепле літечко, всі ми любимо комфорт. І тут на поміч нам приходить наш кондиціонер, який реально тридцять відсотків, до тридцяти відсотків збільшує розхід палива. Дивіться, я включаю його і чути, як муфта. І зразу обороти падають, машина йде. Давай ще раз, щоб почути. Хай виключиться зараз, секундочку. Оп. Включаю муфту і... Дивіться, зразу обороти падають, хоча вони в мене завжди на одиничці. Тобто, коли ви включаєте кондьор, е, ваш розхід до тридцяти відсотків збільшується. Мотор йде в нагрузку, включається компресор, тому розхід реально збільшується. Користуйтесь і другим методом, а ми переходимо до третього. Тож, третє і саме популярне також лишній е, вантаж у багажному відсіку. Дивіться, щоб у вас таких ситуацій не було, завжди вантаж свій забираємо, машина, по суті, стає легшою і розхід у вас обов'язково зменшиться. Четверте і також не менш важливе – це повітряний фільтр. Якщо ви не будете міняти повітряний фільтр, вчасно там робити Т О, по суті, машина у вас буде брати, а то й в п'ятдесят, а може і в сорок відсотків більше. Чому? У мене була Таврія, по суті, всі знають, що Таврія дуже мало жере, але коли я на ній не міняв фільтр довго, розхід реально піднімався до неба. По суті, в іномарках точно та сама схема, і якщо ви не робите вчасно Т О, розхід у вас кожного разу збільшується і збільшується. Користуйтесь четвертим, переходимо до п'ятого. П'ятий, і я рахую, що це найбільш важливий, це манера їзди. Тобто ти розганяєшся, летиш, різко тормозиш. По суті, через ці всі фактори машина набагато більше жере е, розхід, ну, саме топлива. І це, я вважаю, самий головний чинник. А чи правильно водите ви, є дуже крутий спосіб, щоб перевірити. Це звичайна склянка з водою. Дивіться, якщо ви перегазовуєте чи ще щось, воно вам покаже. В принципі, ви можете поставити тазик на пасажирське переднє сидіння і просто для себе спробувати. Ви їдете, якщо ви плавно їдете і вода з чашки або з тазика не виливається, значить все добре. Ну якщо ти печеш на всі гроші і ти, в тебе вся вода, ну, все, весь салон в воді, тому можеш підзадуматись, чому у тебе такий високий розхід. Давайте спробуємо.
Що ж, поїхали. Ох, ми з тобою палимо дізель <laughs> на електричці. Опа. Дивіться, в, в електроавтомобілях також є така функція, як перез, перерозход самого топлива. Дивіться, зараз вам покажу, щоб краще було видно. Ми їхали в еко-режимі, а зараз поїдемо не в еко. Дивіться. Ну, це вже перерозход, по суті. Коли ви їдете в спокійній, в спокійному темпі, як, по суті, показував вам в першому дублю. Дивіться. От газ в пол. Ну, power. Ну, ви самі розумієте. Е, батарея одразу починає набагато більше сідати, розхід, виходить, електрики у вас набагато більший. Так само працює і з дизельними, і з бензиновими двигунами. Тож, чим більше ви даєте газу і тормозите, тим більший у вас розхід. Тож, дорогі глядачі автотеми, користуйтесь цими методами, справді економте і до зустрічі на дорозі!